Ці заходи будуть, звісно, посилюватися, будуть постійно вводитися нові санкції, і, в принципі, ситуація буде покращуватися. Проблема в тому, що часу дуже багато втрачено. Втрачено часу, як мінімум, з 2008 року, а все ж таки треба було і раніше думати про це, ну, наприклад, допомогти Україні у 2005 році після першого Майдану. Але не будемо залазити в ці історичні фантазії. Насправді, все, що зроблено, те зроблено. Якщо говорити про майбутнє, то насправді проблема в тому, що зараз і в Європі, і в Сполучених Штатах наступає період турбулентностей, причому Сполучені Штати вступають в рік передвиборчої боротьби, і на це дуже розраховує Росія. Тобто Росія зараз фактично розраховує на те, щоб протягнути оцей критично важливий 24-й рік, не допустити прориву на фронті українських військ, особливо мова йде про південь, можливо, досягти якихось успіхів на Донбасі. Тому вони і вкидають зараз величезні ресурси для того, щоб прорвати український фронт на сході. Зараз Східний фронт є критично важливим, незважаючи на те, що знову ж таки там західні журналісти знову пишуть про якісь там ефемерні пропозиції, що давайте залишимо схід, ударимо по півдню. Ну, хлопці переграли в комп'ютерні ігри, але не розуміють, що таке реальне життя взагалі і що таке Росія. Тобто Росія зараз навпаки намагається прорвати Східний фронт і дотягнути до, умовно, Трампа. Тобто, у Росії зараз головна стратегія – дотягти до Трампа. Вони розуміють, що далі, звісно, будуть проблеми. Не можна так виїжджати на, скажімо так, на недолугості санкцій. Санкції будуть погіршуватися, посилюватися, але до початку 24-го року, коли буде інаугурація нового, можливо, переможе знову Байден, але є ймовірність, що переможе і Трамп. І от Росія на це розраховує. Тобто вони вважають, що якщо до того моменту Україна і Захід не досягнуть якихось критичних успіхів на фронті, ну тобто, наприклад, не відвоюють у Росії південь, не деокупують південь України, тоді Росія зможе запропонувати Трампу таку угоду, що зупиняється війна, Сполучені Штати припиняють допомогу Україні, і Трамп, я думаю, що це якраз от буде кінець 24-го року, тоді жодної допомоги Україні вже виділятися не будуть. Якщо Трамп перемагає в листопаді, то якраз починається такий активний бюджетний період, і от в листопаді починається критична ситуація, коли, наприклад, Росія починає апелювати до Трампа, що припиняйте все, вже припиняйте допомогу, сідаємо за стіл переговорів, ми вимагаємо просто нейтральність від України, не вступ до НАТО і Європейського Союзу і демілітаризація України. В тому плані, що все західне озброєння, наприклад, виводиться, Україна позбавляється оборонної промисловості, і ми тоді припиняємо війну. Для Трампа така пропозиція буде досить привабливою, бо його можуть назвати там найвеличнішим миротворцем. Він тільки там зайшов в офіс, через 24 години підписана мирна угода, війна закінчена.
Трамп найвеличніший правитель всіх часів і народів. Але це за умови, якщо Росії вдасться стримати українське просування на півдні. Якщо ж буде ситуація навпаки, Україні вдасться вийти до Криму, навіть якщо весь південь не буде звільнено, але, наприклад, буде звільнено лівобережжя Херсонської області, і Україна вийде до Криму, тоді Трампу немає сенсу розмовляти з Путіним, бо Путін буде лузером в його очах. Тобто, насправді, вихід до Криму буде означати, що Україна почне встановлювати блокаду, яка розпочнеться дуже швидко, тобто знищення мосту і перекриття наземного коридору означає повна блокада Криму. І там уже питання часу, коли військове угруповання окупаційне в Криму буде знищено.